Вітаємо вас, друзі! В етері "Ранок вдома".
Доброго ранку всім! До 10-ї години з вами в студії будемо ми, ведучі Костянтин Октябрський, Ірина Хоменко, маестро Руслан Шукюров та наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
За 2,5 години ми встигнемо вас здивувати, розважити і нагодувати. Доброго ранку.
Доброго ранку, Чабіку.
Ранку.
Що готуємо сьогодні?
Сьогодні ми приготуємо, друзі, заливний пиріг з шпінатом, а потім приготуємо пісний банош.
Так.
Скоро Великдень.
М'яса нема.
<laughs> А крім смачних сніданків, сьогодні ще буде чимало цікавого. Ми познайомимо вас з режисеркою, яка створює унікальні прикраси з бісеру за давніми традиціями.
Навчимо вас розрізняти фальшиві історичні артефакти, а також впізнавати російське ІПСО.
Поїдемо на зустріч з нашими героями-військовими, які після важких поранень повернулися до активного життя.
А в студії чекатимемо на гостей нашу постійну експертку-психологиню Олену Архипенко та акторів української комедії "Крашанка".
Та спершу, як зазвичай, ми хочемо подякувати нашим неймовірним, незламним захисникам та захисницям.
Так.
Тож починаємо.
На календарі 25 квітня цього дня 1983 року американська дівчинка Саманта Сміт отримала запрошення від генсека ЦК КПРС Юрія Андропова приїхати до Радянського Союзу у розпал холодної війни.
Цьому запрошенню передував лист Саманти Сміт до Андропова. Зараз зачитаю його фрагмент, і ви зрозумієте, наскільки послання Саманти знову актуальне. Я дуже переживаю, чи не почнеться ядерна війна. Ви за війну чи ні? Я б хотіла запитати, чому ви хочете завоювати весь світ? Бог створив землю, аби ми всі разом могли жити в мирі і не воювати.
Парадоксально, але візит 10-річної Саманти Сміт зіграв обом державам на користь. Радянський Союз був зачарований милою американською дівчинкою. На жаль, через 2 роки вона трагічно загинула в авіакатастрофі на маленькому двохмоторному літаку свого батька.
Про Саманту Сміт знято десятки документальних фільмів з різними версіями. Чому саме вона стала цим маленьким послом миру у розпал холодної війни і чому раптом трапилася ця трагічна смерть? Звісно, звучали припущення, що не обійшлося без спецслужб. Але яких?
Досі існують лише версії. Про інші доленосні події, що сталися в цей день, розповість рубрика "День в історії".
25 квітня 1547 року у великій пожежі вщент згоріла Москва. Через посуху місто було у вогні впродовж кількох місяців. Тисячі людей загинули, а третина будівель була знищена. Поки Москва палала, цар Іван Грозний перебував у заміській резиденції. Дочекавшись закінчення пожежі, обурений народ підняв повстання, увірвався в Кремль і вбив одного із соратників московського царя, князя Юрія Глинського. 165 років тому розпочалось будівництво Суецького каналу. Ідея з'єднати два моря, Середземне та Червоне, виникла вже давно. Одну з найважливіших у світі водних артерій створювали протягом десятиліття і задіяли майже 1,5 мільйона людей. Суецький канал став не тільки найкоротшим морським шляхом з Азії до Європи, а й одним з основних джерел прибутку Єгипту. 25 квітня 1935 року відбулась перша навколоземна телефонна розмова. Її провели Шерман Гіфорд та Томас Міллер, президент і віце-президент American Telephone Company. Чоловіки перебували у Нью-Йорку на відстані 15 метрів один від одного, проте їхній сигнал пройшов відстань у 23 тисячі миль через Сан-Франциско, острів Яву, Амстердам і Лондон. Цього дня 1953 року була описана структура ДНК. Відповідна праця вчених Кембриджського університету Френсіса Кріка та Джеймса Вотсона з'явилася у науковому журналі Nature. Відкриття структури так званої дезоксирибонуклеїнової кислоти започаткувало молекулярну біологію і передувало низці подальших досліджень та розробок. Згодом був розкритий код спадковості, ідентифіковані генетичні ризики. 25 квітня відзначають Міжнародний день ДНК. 70 років тому стало відомо про створення сонячної батареї. Американська дослідницька компанія Bell Laboratories розробила пристрій із кремнію, який перетворював сонячне світло на електричну енергію. Його ефективність становила 6%. Відтоді сонячна фотоелектрична технологія почала стрімко розвиватися в усьому світі. Головна перевага сонячних батарей – це можливість використовувати необмежене, екологічно чисте, відновлюване джерело енергії. А яким буде 25 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.